Ми дивились твоє відео, ми думали, ти така сука.
Мій чоловік на тебе підписаний, ти на Кріштіану Роналду.
Я не люблю людей, а блогерів тим більше.
Чим ти займалась?
Крутила дротики на заводі, які роблять деталі до машини. Їде ця лента, і в мене кукуха їде. Я не хочу жити таким життям, як у мене було.
Може, є якийсь алгоритм?
У мене навіть будильники стоять, коли я закидую відео.
Дуже хочу, щоб ти відчула себе на місці людей, яким ти ставиш питання.
Слухайте, тільки не робіть мене на ньому тупою.
Всім привіт! Я Наталі Солонік і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні до мене завітала гостя, відома тіктокерша, яку б, якщо я зустріла на вулиці, то трохи злякалася. Тому що вона задає такі питання, що твої мізки реально можуть вибухнути.
Що світить, але не гріє?
15 років тюрми.
Вітайте, Марія Паньків.
Не панків, паньків. Чого
Паньків ба... Ну, як не...
все моє прізвище.
Вибач.
Я переїхала до Києва і всі його плутають.
Марія Паньків. Хочу, щоб в нас було з тобою дуже зручне таке інтерв'ю, тому сідай, як ти хочеш.
Супер.
Я зазвичай розуваюся.
Ну, мені теж, я думаю, так буде комфортно.
Давай. Марія Паньків – тікток-блогерка, яка зводить з розуму дорослих дитячими питаннями. Зараз на сторінку дівчини в TikTok підписано 973 тисячі людей, а відео набирають по декілька мільйонів переглядів. Сьогодні поговоримо, для чого Марія заводить будильники, щоб викладати відео, як зловила хейт після колаби з Ромкою Свєтою, як їй працювалося на заводі кіндерів і запчастин для автомобілів, і з ким з тіктокерів ніколи б не робила колабу, а якщо можна, то й забанила їх назавжди. Мій чоловік на тебе підписаний, а це людина, яка підписана на мене, на дітей та на Кріштіану Роналду. І на тебе. <laughs> Тому так.
Клас. Чоловіку вітання.
Розкажи мені, будь ласка, до того, як стати тіктокером, чим ти займалась?
Ой, чим я тільки не займалася. По факту, сама-сама перша моя робота була, я крутила дротики на заводі, які роблять деталі до машини. Потім я працювала ще офіціантом, потім їздила і в Польщу, там і на полуницю, і малину ми збирали, і черешні ми збирали, на заводі кіндерів працювала. Ну, це насправді пекельна робота, тому що ти, по-перше, стоїш 8-10 годин, їде оця лента, і тобі треба там буквально за 5 секунд скласти іграшку, ще й правильно тобі треба скласти тих там 5 деталей, в то яйце закрити і кинути далі. І ти просто стоїш.
Це ось цю помаранчеву штучку, жовту.
Так. Так, і ти оце стоїш, отак от збираєш, збираєш. І я просто моментами розуміла, що їде ця лента, і в мене кукуха їде.
В мене була ситуація, що в мене дитина, ну, типу кіндер, ми відкрили, там багато дуже деталей, там машинка чи щось таке було. І щось в мене воно не сходилось, і я зламала ніготь об цю штуку.
Угу.
І я кажу, добре, я говорю, склади, щоб воно не розлетілося. Зараз тата складе. І я назад, ну, туди засовувала ці частинки.
Це важко.
Так вони в мене нормально не засунули, щоб я закрила ось цю жовту штуку.
Так, а якщо там воно десь вилазить, бо яйце саме жовте, а коли там, не дай Бог, склав не так детальку, воно вилазить, і може там бути якась там біла цяточка, це вже рахується брак.
Типу, ти маєш викидати, якщо це брак, в тебе багато того браку, на тебе приходять, звісно, кричать до тебе, типу, що ти там не виконуєш норму, бо там ще ж норми треба виконувати.
Штраф.
Загалом у мене дві освіти. Перша – це психологія, друга – це журналістика. Я дуже хотіла потрапити в реабілітаційний центр, у нас є таке джерело на Сихові у Львові. І, на жаль, з моїми документами мене туди взяти не могли, і я поступила в Дрогобичі, є Івана Франка на 5-й курс, і після того я пішла працювати до школи. Трошки по-іншому уявляла роботу психолога, а мене заставляли робити те, що мені...
Ти була психологом в школі.
Так. Я дуже мало займалася з дітьми, тому що було дуже багато документації, взагалі якоїсь непотрібної. Мене там заставляли організовувати прям якісь там, ну, івенти, це події, як то кажуть.
Угу.
Воно все класно, мені подобається, бо це креативна робота, але це точно не психологія. І вони мені відбили все бажання працювати психологом. На тій роботі, яку я хотіла, це в реабілітаційному центрі «Джерело», мене просто не взяли.
Чому саме там? Я ось що я хотіла запитати.
Тому що на другому чи на третьому курсі університету мене там знайома ходила волонтерити. І вона мені каже, давай пішли. Типу, перші декілька разів я просто їхала зі сльозьми на очах в маршрутці додому. І я думала, що я не буду ходити. Ну, тобто я там два рази на день, ну, на тиждень ходила, інколи раз на тиждень. Ну, це було дуже важко, тому що є в дитини ДЦП, це маленька дитина. Вона не може ні їсти, вона не може нічого тримати, її треба правильно погодувати. І ти стоїш, ну, я боялась. Я боялась нашкодити дитині. Ось. Але з часом, отам я побачила раз, другий, третій, мені дали такого Юліана, в нього був аутизм, він нікого взагалі не сприймав, він дуже кусався. Але ми якось з ним знайшли спільну мову, він же такий трошки старший був. І він почав приїжджати раз у середу, я почала приїжджати раз у середу і робити з ним якісь там заняття. Ось там спортом займатися, там і сенсорика почали робити, там в басейн його водили. І я побачила по ньому, що є покращення. І я така, ну, мабуть, то, що я роблю, воно дає йому якийсь позитив, я приношу йому користь, то я готова пожертвувати якимось своїм дискомфортом і почати, ну, вести ту дитину далі. І я вважаю, ну, це робота, на яку я потім хотіла піти, тому що мені подобалось, я бачила результат, я бачила, що я приношу людям користь.
Низький уклін кожному волонтеру, хто цим займається, це для мене люди-герої.
Але я не можу не спитати, як це, ну, на тебе впливає. Ну, якщо б я пішла працювати з дітьми, то на мене, я думаю, що дуже б сильно вплинуло. І я можу сказати, що я не така, може, смілива людина. В мене були ситуації, що я приходила до діток, які хворіють і хворіють на різні хвороби. Я дуже близько до себе це сприймала, і я прям в мене вечорами могла бути істерика навіть.
Ну, мені не було легко. Я кажу, я перших 3 місяці, коли туди до них їздила, я от їхала в маршрутці, я ревіла. Я розуміла, що там я не можу дати слабини, тому що з ними ти не можеш дати слабини. Але коли їхала додому, ну, на мене це теж впливало дуже морально. У мене просто сталася невеличка криза в 30 років, яка, в принципі, поміняла все моє життя, дала мені зрозуміти, що треба щось робити. Тоді війна почалася. І я півроку війни пройшло. І, мабуть, щоб пережити війну, я почала знімати. Насправді ми спочатку знімали не надто гарні відео, якими я не пишаюся. Ми їх знімали, бо я себе шукала.
Окей.
Я таке знімала плюс-мінус десь рік-півтори. І зовсім випадково мої підписники мені почали в коментарях писати, тоді був тренд оце за Лебіговича, оця вся фігня з ним. Ну, я вийшла з петличкою, там почала питатися.
Чи будете ви голосувати за Мішу Лебіговича на наступних президентських виборах?
А як же? Однозначно.
Звичайно, будемо.
Раз залетіло відео, потім другий раз залетіло, потім третій, потім вже самі підписники почали мені писати якісь загадки. І я просто почала перезнімати ті загадки, які вони мені писали в коментарях.
У якої тварини два шлунки?
Дивись, риби, птахи, рептилії і дощові хробачки.
Перші запитання писали мені підписники, до речі, дуже довго. Вони писали, я просто заходила в коментарі, читала, було дуже багато там цікавих. Наприклад, чому півень кукурікає? Ну, типу, чому він кукурікає? Ну, <laughs> напишіть в коментарях.
Чому він кукурікає? Пишіть.
<laughs> А потім моя мама почала шукати мені питання. І всі питання, які ви зараз бачите, 95% це питання від моєї мами.
Батьки зараз дивляться, що ти знімаєш, їм подобається?
Ну, останній рік подобається. У мене мама до сих пір заблокована в інстаграмі.
<laughs> А вона коментувала щось до того?
<laughs> Ні.
Чи тобі?
Вони ж мене дуже хейтили.
Угу.
Батьки, сестра мене хейтили. Ну, зараз вони, звісно, мене вже підтримують, ну, десь рік-півтори. От, вони вже зрозуміли, що це мені подобається, що це вже може бути роботою, бо раніше вони казали, що це за робота, бігати, знімати якусь фігню, за яку тобі ніхто гроші не буде платити. А потім вони зрозуміли, що і гроші можна заробляти, що і там можна десь покрутити, що і туди можна десь щось поїхати зробити. І вони бачать, що я цим горю, їм це подобається, ну, і тому, мабуть, почали мене підтримувати.
Ти коли підходиш до людей, то абсолютно ж різні реакції. Більшість людей погоджуються, вони тебе впізнають і кажуть, так, звісно, або ні.
Інколи втікають, як бачать.
А інколи не втікають, погоджуються. Щоб прям якоїсь такої негативної реакції, ну, то, що можуть відмовити. От. Ну, інколи там навіть з блогерами, як десь бачимо на якісь події, я кажу, давайте познімай. Блогери частіше втікають. <laughs> Недавно в мене була колаборація з Мартою Лет. Марту я знаю давно, але вона мені щось оце малюють нас, і вона каже, ми коли тебе перший раз побачили, ну, типу, ми дивились твої відео, ми думали, ти така сука. <laughs> Каже, ти стоїш на відосах, в тебе лице кирпичом, типу, і ти думаєш, от ти дивишся, і ти думаєш, що ти зараз ту людину тим мікрофоном просто приб'єш.
Дивись, це було б неможливо, якщо б ти прийшла сюди, і в мене не було б до тебе питань.
Угу.
Я дуже хочу, щоб ти відчула себе на місці людей, яким ти ставиш питання.
Слухайте, тільки не робіть мене на ньому тупою.
Якщо 5 машин роблять 5 деталей за 5 хвилин, скільки машин потрібно, щоб зробити 100 деталей за 100 хвилин?
5 машин, 5 деталей за 5 хвилин. Відповідно, одна машина робить одну деталь за 5 хвилин. Відповідно, за 100 вона робить 20. І якщо 5 машин, значить 100. Ні?
Ні, давай ще раз. Я тебе машин питаю, скільки. Не скільки деталей, скільки машин.
Ага, скільки машин треба, щоб зробити...
Так, 100 деталей за 100 хвилин.
А, блін. А скільки машин треба зробити? <laughs> Напишіть в коментарях, так і скажу. Буде перша загадка, на якій ми будемо тупити. <laughs> Машин? А скільки машин? 20? 5? А, ну правильно, бо ж 100 хвилин, курва мать.
Я ж тобі кажу, 100 хвилин, 100 деталей.
Все, понь, да, 5.
Так, наступне запитання. Хто говорить усіма мовами світа?
Ну, це явно не жива людина, не якийсь там буддист. Це з горами зв'язано, правильно? Відлуння.
Ну, з горами може так бути зв'язано, і з твоїм голосом може бути зв'язано ще.
Відлуння.
Правильно. Скільки тварин Мойсей взяв на ковчег?
Так, ще раз питання.
Скільки тварин Мойсей взяв на ковчег?
Угу. А Мойсей не йшов через пустелю?
Йшов.
<laughs> То, напевно, був Ной.
Слухай, ти все знаєш. Коли я поруч із тобою, я нічого не важу. Хто я?
Це зараз біля мене?
Так. Воно завжди біля тебе.
Тінь.
Так. Чоловік дивиться на портрет. Його друзі питають, хто це. Він відповідає: у мене немає братів, але батько цієї людини – син мого батька. Хто на портреті?
О Боже, де ви це знайшли? А ви напишіть в коментарях правильну відповідь, бо я не знаю.
Давайте.
Хто перший? Дідусю 66 років і його онукові 6. Скільки років буде дідусю, коли онукові виповниться 36?
96?
Правильно. Один фермер має 17 овець.
О Боже.
Всі, крім 9, втекли. Скільки залишилось?
9?
Правильно. Для тих, хто буде нас дивитись, зараз ти подумаєш. Якесь таке дуже складне запитання, яке всім дуже складно було з ним. І ти його поставиш, і ми подивимось, хто відповісти.
Давайте, це буде питання із математики. Це таке питання, яке я перезнімала дуже-дуже багато разів, і люди там дуже люблять сваритися, там рахувати, тупою мене обзивати. Ось, якщо 50 поділити на половину і додати 50, скільки це буде?
Якщо 50 поділити на половину і додати 50, скільки буде?
75.
Ні, це неправильна відповідь. Як ти рахуєш?
Дуже багато людей знімають абсолютно різні тіктоки, всі мріють залетіти. Як ти думаєш, чому саме твоє це питання, воно ось прям залетіло все?
Я думаю, що я просто попала в правильний час, в правильне місце.
Як ти відносишся до хейту?
Зараз не читаю, взагалі не парюся на рахунок того. Раніше, якраз в перших 1,5 роки, коли я знімала, я зняла зі Світланою Циганкою.
Обери, з ким би ти змогла зустрічатися: з Зеленським, Бредом Пітом чи Ілоном Маском?
Званю лучше.
Ну, це були мої перші колаби, коли ми їхали туди до них, в Ужгород. У мене не стояло цілі похайпитися на ній. У мене не стояло цілі, там, я не знаю, як писали люди там в коментарях, от хайпиться на хворій людині. Але я їхала, я не знала її. Розумієте? Типу, ми їхали, ми привезли їй дуже багато подарунків, ми їй дали багато грошей. Тобто вона то, що там відзнялася з нами за годину часу, ну, полюбе їхала з чимось. Тобто, і вона знала, що ми там будемо знімати, ніхто не був проти. Але мені за неї прилетів перший хейт, і я тоді не розуміла, чому так. Я, ну, чесно, я не розуміла, чому люди мене хейтять, через що. Потім почали це писати, що вона там хвора, не хвора. Але ті ж люди не спілкувалися з нею вживу. Вони ж не знають, що це таке.
Ну, вони не знають, як ти з нею спілкувалася.
От, вони ж не знають, яка вона, а може це образ? Ну, бо по факту, може ж це образ неї такий. Ніхто собі такі питання не задає. Вони бачать блогера, вони думають, що блогер овер до хіра заробляє. Типу, і тому, мабуть, якусь свою низьку самооцінку, якісь свої негативні емоції вони викидають на блогера.
Скажи мені, будь ласка, зараз є така тенденція, скажімо так, що беруть людину, якусь таку, давай, скажімо, цікаву людину, незвичайну, і з нею роблять колаби, на ній якось там намагаються заробити гроші, перегляди і так далі.
Угу.
Не на ту ногу стала.
Не на ту ногу встала?
Да.
Як ти до цього взагалі відносишся?
Скоріш за все, я ставлюся до цього більш негативно, ніж позитивно. Все залежить, на яких умовах. Якщо в них підписаний контракт, там, юристами затверджений, що, наприклад, я тебе продюсую, 50% я віддаю тобі, 50% я собі забираю. І двом сторонам окей, типу там, наприклад, навіть якщо це цікава людина, у неї полюбе є сім'я, можливо, там батьки, які теж можуть взяти участь в тому, підписати ті контракти. Якщо двом сторонам комфортно, то, можливо, таке має право на існування. Але загалом ставлюсь до цього негативно. Якщо ти навіть вже взяв цю цікаву людину, то покажи, як ти міняєш її життя. Тобто покажи, що та людина там з'їхала з хренової квартири, що там чи купила собі якийсь маленький будиночок в селі. Це не коштує овер дофіга. Ну, тобто можна поїхати і купити за 8 тисяч доларів будиночок.
Ну, враховуючи, скільки вони заробляють ще на цьому.
Та? Ну, от я ж за що і говорю, що можна просто робити хайп, навіть якщо на цій людині, але показувати, як ти її міняєш. Якщо ти її міняєш в позитивний бік, ти вкладаєш в цю людину теж, ти робиш для неї користь, тоді плюс-мінус окей. Але якщо ти просто забираєш гроші, віддаєш їй якийсь там бартер, ну я не знаю, я б так точно не змогла. Я не вважаю, що це нормально.
Як часто ти знімаєш і як часто викладаєш?
Викладаю кожного дня 3 відео мінімум, зранку і 2 ввечері. Викладаю так вже 1,5-2 роки. Тобто постійно, мій TikTok привик, мабуть, до того алгоритму.
Постійно є.
Або я, може, привикла, я не знаю. Я коли виставлю, наприклад, одне відео, в мене вже щось не то, щось треба ще закинути, треба, ну, я ж тримаю, в мене навіть будильники стоять, коли я закидую відео. TikTok кожного місяця міняє алгоритми, коли він міняє, відео можуть не залітати, тобто він набирає набагато менше переглядів. Але я все одно кидаю в ті самі години, і проходить там 3-4 дні, і вони знову починають набирати там мільйони.
Клас, я не знала, що TikTok міняє алгоритм раз на місяць.
Ну, плюс-мінус.
А як ти це вирахувала?
Перегляди падають. Причому перегляди чомусь падають зразу і в Інстаграмі, і в TikTok. Ну, ніби це зовсім дві різні соціальні мережі, але якось воно так, чи воно підв'язує, якось його підтягує, що якщо падає статистика в TikTok, буде падати статистика в Інстаграмі.
А скільки ти знімаєш відео за раз, чи як ти знімаєш часто?
Як коли? В Києві знімаю менше, коли у Львові стараюсь знімати кожен день. Раніше знімали взагалі кожен день. Субота, неділя, свято, не свято ми знімали. От, тому що коли ти знімаєш, ти весь час в русі. Ну, відповідно, ти не розслабляєшся, воно якось так входить, входить, ти маєш, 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 типу, і знімаєш. В Києві я більше розслабилась, тому тут переважно п'ятниця, субота, неділя.
Як ти не вигораєш, по-перше, знімаючи у Львові щодня, тут по вихідних, монтуючи постійно і ще тричі на день мінімум викладаючи відео?
Та хто вам сказав, що не вигораю?
Як не перегоріти?
Вигораю.
І що тобі допомагає повернутися в себе?
Медитація, чайна церемонія. Я люблю собі, я собі купила такий набірчик, сиджу, чай відливаю, як то кажуть, духа. Якось так.
Але все одно собі кажеш, так, все, сьогодні я медитую, чай попила, але завтра я повинна все одно встати і зняти.
Ну, а хто це зробить замість мене? Я ж кажу, от у мене є ціль, я мушу її зробити.
Ми з тобою обговорили, що ти працювала дуже багато, щоб заробити гроші і на заводі «Кіндер», і психологом, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз ти працюєш, де тобі подобається, і зараз, я так розумію, і заробляєш більше, звісно ж, ніж на заводі кіндерів.
Ну, відповідно. Чим більше я заробляю, тим більше я можу допомагати, як то кажуть. От, наприклад, перші мої гроші такі великі, ну, великі, там можна сказати, я собі поставила ціль, і в мене був стимул, просто це треба було зробити за місяць часу, щоб купити це, що я хочу. Ось, тому що це я готувала минулого року до дня народження. Мені хочеться, щоб моє день народження святкувала не тільки я, але й люди, які за мною стежать. І я собі придумала таку фішку, що кожного року я для ЗСУ купляю щось, що я можу. І минулого року на своє день народження я купила машину. Але це треба було зробити дуже швидко, тобто за місяць, в мене було місяць часу заробити кошти, тому що це треба було їхати в Польщу, з тими всіма документами там бавитись. Там ще якраз ми їхали, була польська Пасха, і ми приїхали за день до польської Пасхи, а там ж на кордоні пускати не хочуть. Половину документів, як виявилося, на ту машину не було. Ми їх там щось там сиділи, хімічили з тими поляками, щоб нас пропустили. Потім ще місяць тут часу товклися, бо треба було її відремонтувати, типу сам ролик зняти. І кажу, перший мій такий великий стимул, і перші мої кошти пішли на машину на ЗСУ.
А собі що ти купила з перших коштів?
Та я не знаю, я все маю. <laughs> Ну, тобто, там якийсь...
Ну, я, наприклад, чоловікові купила шапку з перших своїх грошей, які я заробила колись, в мене був момент, я співала в гурті «Гарячий шоколад», в мене така була.
<laughs>
Так, і ось з перших грошей я купила йому шапку.
Ну, я, мабуть, телефон. Через те, що я знімала на 11 Pro, а 11 Pro він не так класно, ну, якби знімав, і мені треба було інший телефон, я собі купила 15 Pro.
Ми підемо до реклами. То тобі, я впевнена, багато-багато пишуть, але ти вже обираєш там з вами, я не буду. Яким принципом ти користуєшся, що ти будеш рекламувати, що не будеш рекламувати?
Ну, дивіться, я працюю в блогерському агентстві, я інфлюенсер, дуже гарні котики. В мене є менеджер, і всю рекламу якби фільтрує менеджер мій. Коли я тільки туди пішла працювати, мене питалися, чи є там якісь табу. Ну, я зразу сказала казино, якісь там Допустимо, духи, які я не знаю, тому що я сама алергік, і я розумію то, що якщо я візьму якісь духи за 300 гривень, я брисну, не дай Бог, в людини там буде астма чи якась алергія, це може закінчитись лікарнею. Тому такі штуки я не рекламую. Якщо якийсь там прям я бачу там товар по інстаграму, що він неякісний, там, наприклад, якийсь там одяг, я теж його брати на рекламу не буду.
Ти розкриваєш людей. Ну, чи знають вони відповіді, чи не знають. Нам всім здається, що ти знаєш відповіді на всі питання, коли ти їх ставиш. Але себе ти не розкриваєш повністю. Ти не хочеш показати Тіктоку та Інстаграму та взагалі українцям, хто ти?
Можливо, хочу. Я, до речі, недавно мені задавала це питання Андрій Гаврилів, бо він мені казав: блін, ну ти стільки всього робиш, каже, ти зранку, ну реально, ти весь час крутишся, в тебе то, і то, і то, і то, і то. Чого ти не показуєш, це 100% би було цікаво. Зараз я запускаю також своє YouTube-шоу, ми вже відзняли 2 випуски.
Угу.
Називається «Що далі?». Хочеться також розкривати героїв, не з боку хайпу, там хтось там пішов, десь там з кимось переспав, у них скандал на всю країну.
Плітки.
Типу, мені таке не подобається, а хочеться відкривати людей такими, якими вони є. От розказувати історію, так як ви мене запитуєтесь.
Угу. І ще хочу з тобою пограти в одну гру. Я тобі кажу трьох людей, відомих інфлюенсерів та блогерів, і тобі потрібно обрати, кого з них поцілувати, кого проігнорити, а кого видалити з Тіктоку.
Я не люблю людей, а блогерів тим більше.
Ніколас Карма, Анна Алхім та Анна Трінчер.
Трінчера я поцілую, вона нормальна. Проігноруємо ми карму, а видалимо алхім.
Наступна трійка, але давай так. З ким ти зробила б колабу, кого б точно натегала і кого б поцілувала? Скоморох, знаєш хто?
О, Ткачов!
Все, супер. Влад Шевченко та Кенді Суперстар.
Ну, Максика ми цілуємо, і така булочка, люблю його. З Шевченком робимо колабу, а Маккенді не тегаємо.
Кого ти видалиш з Тіктоку, зробиш колабу та проігноруєш? Олег Машуковський, Оля Шелбі та Сімбочка.
Робиш колабу, там? Це або Сімбочка, або Шелбі. Я думаю, що Сімбочка. Кого видалиш з TikTok у нас лишилось і...
Кого і проігнорувати?
Блін, ну ви теж ставите такі рамки. Ну, якби там було, наприклад, декілька варіантів, я би собі їх туди розмістила. Важко тут. Ну, напевно, тоді Машуковського проігнорую і Шелбі видалю з TikTok.
Угу.
Та хоча вона теж прикольна. За що її видаляти? Можна і поколабуватися.
Кого б ти поцілувала, кого б точно не тегала і кого б видалила з TikTok? В нас завжди потрібно, щоб була інтрига.
Вам треба зробити 5 таких варіантів, щоб людина собі могла вибирати. Знаєте, не 3, типу, а 5.
Ну, давай, я тобі 5 дам і 5 людей. Хочеш так?
Ні-ні, 3 людини і 5 варіантів.
Добре. Сьогодні ми змінюємо правила. Ми дуже добрі люди. Тому 5 варіантів на тобі. Поцілувала, проігнорувала, видалила з TikTok, з ким би зробила колабу, кого б ніколи не тегнула.
Угу.
5 варіантів. 3 людини. Так, і це буде Даша Кубік, Єгор Муа та Алла Малкін.
Я не знаю, хто така. А, знаю, Малкін, психологиня. Прикольно. Даша Кубік – це 100% колаба. Колаборація у мене вже з Єгором була. От. Я його вже тегала, він нам теж не підходить. Блін, то це важко.
Тому якщо ти його тегала, можна і не тегати тепер.
Ну, ми будемо його, значить, цілувати.
Угу.
От. І в нас лишається Малкін. Ну, вона прикольна, вона мені подобається. За що її не відмічати? Давайте її відмітимо.
Ну, її можна проігнорити.
<laughs> Та за що її ігнорити? То...
Можна видалити з TikTok її. А можна тегати.
Давайте її не видаляти, вона класна, давайте колаборацію робити. <laughs> Не знаю, це важко. Ні, бо вона реально прикольна, вона мені подобається.
Ну, добре.
Давайте ми її залишимо колаборацію.
У мене тут смайлик намальований, тому смайлик їй віддамо. Дякую тобі дуже. Це було дуже класне, щире інтерв'ю, і ми багато чого про тебе дізналися.
Дуже дякую, що ви мене запросили. Запрошуйте ще.
А ми вам дякуємо, пишіть коментарі, залишайте вподобайки та, звісно ж, підписуйтесь. А ще напишіть, кого б ще хотіли побачити. А я вам бажаю класного дня. Це була Наталі Солонік. Па-па!